Однією з задач, які керівництво держави поставило цього року перед кожною з областей, стало скорочення споживання природнього газу на третину. Найдієвішим способом не замерзнути за таких умов є переведення котелень на альтернативні види палива. За підсумками того, що вже вдалося зробити, Житомирська область опинилася серед лідерів у державі.
Хотів би сказати, що ми цим питанням займаємося не перший день. Я тільки прийшов на посаду з березня місяця, я підняв питання енергонезалежності і газозаміщення. Завдяки тому, що ми плідно співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, в це включились райони, питання. Ми виглядаємо на рівні України дуже добре. Ми зайняли друге ітогове місце по газозаміщенню. Тобто сьогодні є результат. І саме головне питання не тільки, що ми зайняли друге місце, всі кошти практично, які ми пішли на альтернативне джерела енергії, залишились в області, тому що область багата лісами, в області є торф, і сьогодні багато палива, практично 90% альтернативного палива, купується на території області. Це означає, що десятки мільйонів гривень не підуть не то що за кордон в Росію на фінансування війни, вони залишаться на території Житомирської області. По суті, ці гроші залишаться у нас. Для нас це дуже велика заслуга, тому що друге місце, ти розумієш, що ти 9 місяців недаремно цим займався. Але це не кінець. Я думаю, що наступний рік ми покажемо кращі результати, тому що ми вже знаємо свої помилки і знаємо, куди рухатись далі.
У контексті опалення Сінгурівська школа була однією з найпроблемніших шкіл Житомирського району. Дотепер її опалювали два газові котли. Їхніх потужностей для якісного обігріву навчальних приміщень просто не вистачало.
В школі навчається 228 дітей. Школа обслуговує в основному громаду сільської ради, це 5 сіл. В школі одною з великих проблем, вона велика, вона розрахована на 600 дітей, да, велика, і для того, щоб забезпечити температуру, потрібно дуже багато енергоносіїв. Та котельня, яка нині существувала, це газова котельня, але потужність котлів, яка використовувалася, всього лиш на 200 кВт, а школа має 4,5 тисячі квадратних метрів, тобто тих котлів було недостатньо. Це перше питання. І друге питання, що та наявна інженерна розводка отоплення не відповідає певним сучасним вимогам. Раніше була он тут напротив, ото була котельня, коли колгосп розпадався, її продали. Тобто вся структура була он там напротив тієї котельні зав'язана. Потім були дрібні поточні ремонти, які врізали так чи інакше труби і нарушили певну циркуляцію води в отопленні.
Плюс багато років вже отоплення капітально не ремонтувалося. Було, я думаю, прийнято спільне рішення почати поетапно. Перший етап, який співпав з тим, що потрібно заміщувати чимось газ, це було побудувати сучасну котельню на дровах. Спільно з районною радою, Тетяною Миколаївною, Антоном Миколайовичем почали думати, як його вирішити. Вирішити зразу, тобто поміняти і поставити котельню, на це було дуже багато треба коштів. Звернулися до всіх органів, держава виділила 808 тисяч гривень, не доставало ще 174 тисячі на своїй сесії депутати сільської ради додали 174 тисячі, ви бачите красень, який в нас є. Котельня на газу, яка тут була, споживала близько 70 тисяч кубів газу за рік. По сьогоднішнім цінам це більше 500 тисяч гривень. По тим цінам, які склалися на сьогоднішній момент, на деревину, це десь буде максимум, тобто мінімум 40% економії. Це перше, але основне, що ніхто не розуміє, скільки того газу буде. Але ми вже на сьогоднішній день розуміємо, що ми будемо з теплом. І другий етап в присутності, коли вже ця котельня є, будемо також спільно з районною радою думати, щоб відновити систему опалення в школі.
Сьогодні ми відкриваємо котельню в одній із проблематичних шкіл з Житомирського району. Температура тут ну, більше плюс 7 не піднімалась, тобто дітки займались не зовсім комфортних умовах. Тому ця котельня була необхідна, тому що тут працювало два газових котла, вони по 100 кВт кожен, так, і вони фактично цю площу більше ніж 4 тисячі квадратних метрів не обігрівали, тому постійно був холод. А наразі ми побудували котельню, і це державна субвенція була, тобто з району ми майже не витрачали коштів, трошки допомогла сільська рада, вони перерахували 170 тисяч гривень, і ми побудували котельню, яка сьогодні по своїй потужності 650 кВт, це два котла на 450 і на 200, тобто вона цілком задовільнить потреби цієї школи як по масштабам, так і, власне, от, ну, дуже великі сподівання на те, що дітям буде тепло і комфортно вчитись.
Нова котельня працюватиме на твердому паливі – дровах. Вона має високий коефіцієнт корисної дії та оснащена за останнім словом технічних інновацій.
Ну, котельная, которая мы сделана, она собрана на двух твердотопливных котлах, жаротрубных с футерованными топками. Это современные, хоть и твердотопливные, но современные котлы общей мощностью 650 киловатт. Так как с высоким КПД котлы, то есть до 85%. Котельная сделана С использованием последних всех технологий современных, то есть в котельной есть полное резервирование, то есть два котла стоит, два насоса магистральных, два насоса подпитки, все задвоено. Очень серьезная система автоматики, то есть отслеживание всех ошибок, аварий по давлению, по температуре, по чадному газу, по всем параметрам. Значит, сердце котельной, вот эта автоматика, она все собирает в одно устройство, так называемый сигнал 1, и в случае какой-то аварии здесь срабатывает сигнал, и он же передается параллельно в школу на охрану. А сами котлы, кроме всего прочего, оснащены еще тоже современной автоматикой, которая поддерживает горение. Не только температуру, кроме того, что поддерживает постоянную температуру заданную, она еще поддерживает качественное сгорание топлива, что немаловажно. То есть там есть несколько вентиляторов, они по-разному там подают кислород, воздух, то есть регулируют горение. Что еще рассказать вам по этой котельной? Собиралась, строилась она с нуля, эта котельная, строилась она около 2 месяцев, но это и здание, и теплотрасса. Кстати, теплотрасса сделана тоже из современных труб, предварительно изолированных, на основе полиуретановой пены. Изоляция с полиэтиленовой оплеткой, то есть абсолютная защита от коррозии и абсолютная как бы защита от потери температуры.
Нині тут чекають на щонайменше 40% економії коштів щороку, а попередні підходи до опалення вартісним газом Сінгурівської школи спеціалісти називають критично невиправданими.
Ми будемо старатися, щоб температура була вища, тому що в тому році температура доходила 3-5 градусів. Да, є питання, треба навчити персонал, щоб воно його правильно експлуатувало. І другий етап розпочати, щоб було дітям комфортно, треба ще поміняти всі труби, всю начиння в школі, тому що ця котельня досить сучасна, потужна, вона дає більший тиск і труби можуть не витримати.
Коли ми вивчали цю справу, тут справа була у внутрішній розводці, просто коли будувалася ця школа, вони якось дивним чином відбувалась ця мережа водопостачання. Ну, вона просто не на тому рівні була зроблена. Можливо, тоді технології не такі були, можливо, просто економили кошти. Не можу дати оцінку, але принаймні ми вже, скажімо так, не аналізуємо те, що відбулося. Ми дивимося, де ми можемо виправити ситуацію.
У Житомирському районі це вже сьома котельня на твердому паливі, введена в дію в нинішньому році. Чергова котельня, яка дозволяє заощаджувати та не переплачувати за російський газ.
В Житомирському районі це вже сьома котельня, яку ми запустили.
І я ж кажу, що це от цей проєкт, чому випала ставка саме на нього, тому що це був найпроблемніший проєкт. Там, де ми могли обходитись своїм коштом, ми це робили. Там у нас були окремі приміщення, які вже були до того готові. Там тільки виділяли, скажімо так, гроші, купували котел, ставили і під'єднували його. А тут якби трошки проблема з цим була, тому, власне, от у нас під державну програму попало дві проблемні школи, це Ликівська школа і от Сінгурська школа. Проблема була велика, тому що коли зараз нам держава поставила умову, що ми маємо скоротити в газ, споживання газу на 30%, то ця школа от свої 4 тисячі квадратних метрів, 4300, вона споживала за сезон 70 тисяч кубометрів газу. Тому, власне, от саме вибір пав на цю школу. Причому газ спалювався, а тепла не було. І тут якби просто спалювали газ цілий сезон. Тому от, власне, випав, скажімо так, їм такий щасливий квиток, і от сьогодні ми це маємо такий гарний результат.
Загалом Житомирська область цього року отримала на газозаміщення 14 мільйонів гривень державних субвенцій. Злагоджена робота влади та представників громад і дала відповідний результат, згідно якого область опинилася серед лідерів з впровадження альтернативи газу.
Ми отримали в цьому році державних субвенцій на газозаміщення 14 мільйонів гривень. Це якраз з державної програми. Житомирський район два об'єкта подав, і ми таким чином змогли забезпечити два об'єкта. Завдяки стало тому, що швидко спрацювали підрядники, швидко спрацювала адміністрація, яка зробила проєктно-кошторисну документацію, і це завдяки спільним зусиллям. Не можна сказати, що заслуга однієї людини. Якщо держава зможе організувати як менеджер процес, команду, все швидко виходить.
Наступного року обласна влада планує зробити не менше, аніж у 2014-му. Ніхто не приховує того, що перші спроби відмовитися від газу супроводжувалися складнощами, як на ментальному рівні деяких чиновників, так і не цілком наближеними до реалій законодавчими механізмами.
Скажу, що держава не до кінця виробила механізм, оскільки все було направлено на споживання газу. Сьогодні немає фахівців, які можуть сказати, що не тільки треба поміняти котел, а треба десь вікна поміняти, треба зробити утеплення фасадів, необхідно теплотрасу замінити. Тобто треба підходити в комплексі. Не можна просто замінити один котел і ви станете енергоефективними. До питання треба підходити в комплексі, але на все не вистачає коштів, оскільки сьогодні заявок є на під 100 мільйонів, а держава дала 14. Я думаю, що в наступному році цю програму і підтримає обласна рада, виділить кошти, і держава. І, звичайно, не до кінця прописано законодавство щодо залучення приватних інвесторів. Приватним інвесторам дуже тяжко, ми їм допомагаємо, але дуже багато юридичних перепон. Але уряд сьогодні, треба віддати належне, дуже сильно працює в зміні законодавчої бази і швидко реагує на наше прохання змінити законодавчу базу. Скажу, що на перших порах нам було дуже тяжко. Було тяжко переконати чиновників, що треба йти на альтернативу, тому що газ дуже просто. Кнопку нажав, Працює, а тут треба було брати кочегарів, треба було брати пілети, дрова закуповувати. Ну, дуже тяжко. Але сьогодні свідомість змінилась, і, як ну, скорно признавати, напевно, події на Сході теж дали тому серйозний поштовх.